Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми знаходимося в Oliva і в нас для вас дуже крута квартира. Ціною шістдесят шість тисяч євро, сто двадцять три метри квадратних. Ви представляєте, на центральній вулиці цього прекрасного міста в нас така велика квартира за такі смішні гроші. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Це ду-, дуже класна, крута квартира. Містечко дуже круте. Як ви можете бачити, це головна вулиця. Ми покажемо вам просто супер вклад. Супер просто вклад, який ви можете зробити в своєму житті. Ходімо дивитися. Дивіться, тут ми одразу знаходимося на такому величезному балконі. Просто величезному, я покажу. Оце от ми йдемо, йдемо, бачите? Він такий трошечки, може, не дуже широкий, але він великий. І заходимо зразу в вітальню. Тут в нас знаходяться люди. Ще можна не звертати увагу. От, будь ласка. Повертаємо з цієї вітальні одразу в величезну спальню. Ось таку класну, круту спальню. Тут потрібен, звісно, ремонт, плитка, оце все знаєте, да, як в лучших традиціях Іспанії, але ну не дуже вже, я би сказав, що вона пошарпана. Досить таки непогано. З вид з цієї спальні, ось, будь ласка, на головну вулицю. До речі, це головна вулиця міста. Тобто можна сказати, що це просто в центрі, квартира в центрі. Будь ласка, рухаємося далі по коридору. Тут у нас така кімнатка, теж спальня. І тут у нас житель такий. А ну, кажи.
Квартири в Realtor три D самі дешеві і самі класні. Купуйте в Realtor три D.
Бачите, навіть попугаї знають, що у нас самі класні квартири. Так, вигляд з цієї спальні теж на головну вулицю, дивіться, шикардос. Просто шикардос. Рухаємося далі, дивіться, таке враження, ніби ця квартира безкінечна. Так, напевно, і є. Тут ванна, ми заходимо в ванну. Досить непоганий ремонт, дивіться, плиточка, все акуратно. От просто п'ять балів, тут все добре. Рухаємося далі. Тут господарчий блок. Тут вже не все добре, звичайно, ну, але такий господарчий блок у них тут розташований. Рухаємося далі. Тут в нас кухня. От дивіться, бачите, тут така зона, можна сказати, так як вітальня. І тут кухня. Щось спорять тут наші любі друзі, не знаю. Думають, може її залишити, щось, кажемо, така класна квартира, я вже передумала її продавати. Ну, напевно, не знаю, судячи по інтонації, напевно, так. Тут кухонька, ось така цікава. І дивіться, з цієї кухні ми маємо ще один балкон. Ще один балкон з чудовим видом на центральну вулицю. А я нагадую, друзі, в цій квартирі три кімнати, три спальні і один санвузол.
Рухаємося далі. Тут все так теж доволі акуратненько. Ще раз хочу звернути увагу, що ну, стіни круті, класні. Отут така, до речі, штука, розумієте, яка в якихось Афінах Греції. І тут в нас вхідна зона. І одразу біля вхідної зони теж ми маємо таку спальню. Не зважайте тут на всякі речі. Шафа вмонтована, бачите, стара, нещасна. І тут теж у нас пірнаті друзі.
Купуйте квартиру, купуйте самі дешеві класні квартири. Купуйте квартири, дуже класні квартири.
Друзі, якщо ви хочете таку класну квартиру, попугаї, до речі, не залишаються, це вже вибачте. Ми їх вже заберемо, але мусимо, мусимо. Якщо ви хочете цю класну квартиру за шістдесят шість тисяч, сто двадцять три квадрати, просто шикарна пропозиція, як мені здається. В центрі міста Oliva, будь ласка, звертайтесь. Ми вам все допоможемо, щоб ви, ви зробили правильний вклад коштів. Друзі, ми вийшли тут тільки що з під'їзду. І ось, будь ласка, ми фактично повертаємо. І ось наша квартира. Ось це наша квартира. А ось це одразу, дивіться, тут кафе. Тут вся комунікація. Просто ви живете в центрі міста. В центрі міста Oliva. Дуже супер прекрасне місто. Дуже класне. Оце центральна вулиця. Тобто ми можемо сказати, що наша квартира знаходиться просто в центрі, в серці міста Oliva.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.